Моє життя можна розділити на до і після. Перших 17 років намагалася пізнати і розгадати його, як загадку. 2-3 роки довелося екстерном засвоювати його уроки. Решту своїх молодих років віддаю себе цілком і повністю армії. Це слова нашої землячки, 28-річної Надії з позивним «Рибка», яка вже дев'ятий рік поспіль присвячує своє життя служінню державі та захисту рідної землі від лютого ворога, там, де складно навіть кремезним мужчинам. А вона, маленька і тендітна дівчинка, стійко переносить всі тяготи війни і навіть на передовій примудряється займатися творчістю.
Не зупиняйся ні на мить, коли хочеш щось ти досягти. Як би тяжко не було, треба йти, йти і тільки йти. Послухай, ніхто цього не зробить замість тебе, ніхто не принесе готове, думки твої не розгребе, якщо надалі будеш так сидіти. У світі простіше і цікавіше буде жити, коли є мрія, цілі, є мета.
Це слова з одного з багатьох її віршів, які наразі ледь вміщуються у три збірки. Авторка вже видала третю книгу своїх творів, а про написаний перший пам'ятає і зараз. Бойове чергування в зоні АТО, холодна ніч в окопі зі зброєю та сумом за рідним домом. То був перший вірш «На добраніч, мамо».
Пішовши в армію служити, а особливо під час повномасштабної війни, хотілося виразити якісь певні свої думки, переживання на папері. І слово за словом, речення за реченнями, так виходили вірші, виходили якісь висловлені певні короткі розповіді. В 23-му році в мене з'явилась думка надрукувати свою першу книгу. Це була автобіографічна книга, над якою працювала кілька років. Не день за днем, звісно, при можливості, але ж все ж таки. Ця книга називалась «Куля. Шлях від вильоту до потрапляння в ціль», де розповідається про моє життя спочатку, з першого дня народження до АТО.
«Навчатися, молитися, любити» стала другою книгою Надії. Тепер же поетичний збірник «Якби ж я могла сказати» став третім. Більшість майстрів слова черпають натхнення для творчості у прекрасному, природі, людях, яскравих пейзажах. А от Рибка надихається своїми побратимами, армією та досвідом, набутим тут.
Армія – це для мене все, це моє життя, це саме військова служба, Це те місце, де я маю знаходитись. Як то знаєте, говорять почувати себе в своїй тарілці, так. Рахуючи на мій позивний «Рибка», я відчуваю себе як риба в воді. Це моє, я дуже задоволена, попри якісь перешкоди, попри певний пережитий, пройдений досвід. Але я дуже рада, що я пішла служити, виконую свої обов'язки, працюю з такими людьми, росту. І тими книжками, тими віршами мені просто хотілося виразити, показати людям, що життя може бути зовсім інакшим, не тільки поганим, а й хорошим. Показати людям, що не треба боятися якихось проблем чи перешкод, а треба жити далі.
Підтримує свою рибку її мама, пані Ольга, яка неймовірно хвилюється за Надійку, але допомагає чим може і завжди готова прийти на виручку, якщо знадобиться. Тому вже давно і активно займається волонтерською діяльністю, їздить на фронт і чи не щодня віддає частинку себе підрозділу, де несе службу її донька, за що і отримала позивний «Мама Айдар».
Колись давно мені приснився янгол і таке, знаєте, голова чоловічеська, тільце і крильця, як на старих іконах, і мені янгол сказав, це твоя надія. І, напевно, вона надія є. Прийшлось мені прийняти її вибір.
Оскільки сама авторка книги не змогла бути присутня на заході у зв'язку з виконанням своїх службових обов'язків, привітання і подяку за талановиту доньку приймала її мама, пані Ольга.
Я хочу привітати, що вона виросла в таку не тільки прекрасну талановиту жінку Надю, а ще й мужню козачку, яка вибрала свій шлях у житті захищати батьківщину. Тому я хочу побажати, що вона повернулася додому живою, неушкодженою і прожила щасливе життя. Вам міцного здоров'я, терпіння і всього самого найкращого. Перемоги нам, миру і процвітання.
Я сьогодні хочу подякувати цим двом неймовірним жінкам, які кожна на своєму місці є прикладом незламної, сильної української жінки. Ольга Миколаївна, дякую вам за Надюшку, за вашу громадянську позицію, за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям. Ви неймовірні.
Мабуть, ці жінки дійсно кожна на своєму місці. Одна захищає і творить, інша підтримує і допомагає. Такі вони, українські жінки, на тендітних плечах яких тримається сила чоловічого духу. А ми, завдяки нашим захисникам, маємо змогу жити і творити тут, у тилу.